Привіт! Нарешті погода трішки настроїлась, а то й дощі були до цієї пори. Сьогодні більш-менш нормальний день і буду мити вікна. Думали мити з Вітою, але Віта трішки занедужала, тому буду мити сам. Бачите, які вони грязні. А дощі були, куди ж мити. Спочатку потрібно помити ззовні, ось, а потім уже всередині. Так що зараз цим і займуся. Спочатку додав звичайного чуть трішки моючого, пройдусь, розмочу, що там є. Потім побризкаю ще ось таким. Ну, це для кухні. Той шваброю <laughs> спочатку все це приберу, а потім ось купив ось таке, я не знаю, не реклама, не пробували. От, спробуємо уже в кінці і шкрібок. Він і такий є, і ось такий. Це в машині я таким користуюсь. І спробуємо потім, тому що вода в нас така, що витирати якоюсь ганчіркою чи що, такі розводи получаються, що <laughs> неможливо. Ну, спробуємо, покажу. Зараз піду ззовні. Промию. Ось. Це почну з цього, а потім переберусь туди. Ну що, покажу, <laughs> як буду робити і що вийде у нас.
Не бери. Оці.
Ну, ось так. Підсохне, буде видно. Є трішки тут ще не Дуже добре. Шкрібочок тут спрацював. Потрібно, схоже, новий купити. Він трішки не зовсім добре прибирає. Так що десь буде вон там ще підтекло. Зараз ще раз пройдуся. Ну і висохне з тої сторони, побачимо потім. Ну так і інше вікно. Вже показувати не буду. Покажу, коли вже все помив. Ну все, поки що. Ну нарешті я помив ці вікна. Не вмію я їх мити. Це така невдячна робота, що просто піпець. Ну, стало трішки краще. Не знаю, вам видно чи не видно, <laughs> але мені видно. Не все окей. Ще десь замітно там, десь розводи невеличкі. Ну, не дуже гарний шкрибок, як я говорив, я подивився, він трішки дугою <laughs> стоїть так. От. Ну, нічого, якщо що, то вже потім весною чи що Віта перемиє. Вона вікна в основному мила, я не мив. От. Ну, що, лишилось тут підлогу помити, попилисосити все це діло і повісити штори. Вони вже чекають у нас кілька днів. Все не могли помити вікна із-за погоди. Ну, і на сьогодні також, схоже, буде все. О, дивіться, кому дуже добре. Вон, бачите, вона на терасу вийшла собі. Трішки тут сонечко. Чо, Маруся? А, ай, хорошо, да? Хорошо тобі. Не мішають тобі ти кошенята, а то ти їх боїшся, як я не знаю, то шипить на них і тікає зразу. Тоді, якщо вони в хаті, і вона не їсть, не їсти не хоче, і зразу на вулицю тікати збирається. Ну, вже не так, то десь за кілька метрів, як бачила, тікала, з хати сходила, з дому тікала. Ось. А так уже в хаті буває, ну, десь ближче, ніж на метр до себе не підпускає. Ну і коли вони в хаті, то вона така неспокійна, не може нормально <laughs> спати. Ось тут <laughs> їй не мішають, то вона, ось, бачите, на сонечки. Зараз прихорошується, да? Ну давай, давай, готуйся. От. Сьогодні непогана така погода. От, Ранок дуже був гарний. В кінці покажу. І у нас тут лисиця чи лис також ранком його захватив. Також покажу в кінці. Ну, на сьогодні, думаю, все. Так що дивіться нас, кому цікаво, підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі. Нам цікаво, це якийсь зворотній зв'язок, <laughs> чи вам цікаво. Читаємо, відповідаємо. Ну, і на сьогодні все. Всім всього найкращого, мирного неба і слава Україні!